Всім привітулі. О боже, що за освітлення? Ладно, неважно. Давненько я вам так не знімала, але сьогодні я буду. Я трошки так, ну, чуть прихворіла. Взагалі мало знімала, того що якби були дощові дні, я майже не гуляла, я взагалі не було нічого цікавого. Але я собі купила нову умивашку. Уже, мабуть, як тиждень. Я вам ще її навіть не показала. Ну, така от я погана. Зараз я хочу разом з вами її, ну, типу, умитися, так скажем, протестувати. Зробимо вид, як будто я не знаю, як вона тестується, да? Вона взагалі дуже шкіра, дуже вона прям посушена, вона прям сипить. Не знаю за чому. Так що я ще мажу кремиком. Ну і тоді погнали. Боже, як лисо. Давайте лучше розпустимо волосся, так, знаєте, для. <laughs> Що це таке? Ну, саме перше, це у нас смиваємо мій макіяж. Да. Якщо я буду шмаркати, так що ви не звертайте уваги. Будь ласочка. Боже, у мене волосся заломилось. Да. Якась, короче, сразу така без ресниц. Вообще. Кринж. Ну, вообще, я хочу собі вії гарненькі. Короче, назад делаю хвостик, потому що мені мішає все-таки волосся. Щось мені сильно на очі надавило, і то у мене зараз все мутне. Короче, зараз ми будемо умиватися. Беремо. Ну, я, по-моєму, вже ви знаєте, як умиватися надо. Да. <laughs> Ну, тут просто вода холодна. Увлажняємо кожу. Боже, мене так погано видно. Ну, що це таке? Знімаю на iPhone. Що це таке? Капаю один разочок, мені достатньо. Це все розмилюю. І ой, як хорошенько втираю. Я думаю, з цього тижня буде набагато цікавіше. Набагато цікавіше відео, ніж зараз. Але да, маленьке таке включення сьогодні. Саме естетик відео в TikTok. Я красивенько, естетично умиваюся, але це зовсім не естетик, але терпимо. О боже, ну така якась красна. Так, а дальше мы сейчас придумаем, что нам надо делать. Зазвичай я протираю ще або салициловою кислотою, або якоюсь там мазью маминой. Вообще, неважно яка, да? Ой, що це таке? Але, по-моєму, сьогодні я нічим не намажусь, щоб хоча б у мене кожа була якась нормальна. Ха-ха. Ну все, значит, девочки и мальчики, всем пока-пока. Я пошла спать. А то завтра понеділок, завтра школа.